Як дізнатися, скільки ватт споживає автомобільна лампочка? Маємо ось таку лампочку Philips, вказано п'ятдесят п'ять ват дванадцять вольт. Перевіряємо, скільки ж вона споживає насправді. Для цього нам потрібен мультиметр. Включаємо в режимі виміру, е, ампер. Один щуп ми фіксуємо на мінус, другий беремо ось так лампочку і вмикаємо. Бачимо чотири з половиною тисячі міліампер. А як дізнатися? чотири з половиною тисячі – це у нас чотири і п'ять ампера. Множимо на дванадцять вольт, п'ятдесят чотири вати. Акумулятор, якщо виміряти напругу, у нас має дванадцять з половиною вольт, п'ятдесят шість ватт. Ну, приблизно. Беремо другу лампочку, також Philips. І також пише п'ятдесят п'ять ватт. Підключаємо. сорок три дев'яносто сім. Беремо чотири кома три дев'яносто сім, множимо на дванадцять вольт. Ну, хай дванадцять з половиною, маємо п'ятдесят п'ять ватт. Беремо наступну ось таку світодіодну лампочку. Перевіримо заодно, чи не бреше, чи не брешуть нам китайці. Вказано, що споживати вона повинна у нас тридцять шість ватт. Для цього ми беремо один контакт на щуп, другим контактом підключаємо лампочку. Не працює. Не працює тому, що ми неправильно вибрали полярність. Міняємо полярність, вмикаємо лампочку і дивимось. два і чотири ампери. два і чотири ампери на дванадцять і п'ять вольт, тридцять ватт. Ця лампочка має споживати тридцять шість ватт, а по факту споживає тридцять ватт. Візьмемо другу лампочку. Можливо, друга то в нас вже вірно споживає. Підключаємо. двадцять чотири шістдесят шість. Множимо двадцять чотири шістдесят шість на дванадцять і п'ять вольт, тридцять ватт. Ось так, друзі. Китайці нас, як завжди, намахали, вказали не вказали тридцять шість ватт, а по факту лампочка у нас споживає тридцять ватт. Ось так, друзі.